Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується в оренду двохкімнатна квартира за адресою Костянтинівська, 43, це Подільський район. Ось так у нас виглядає кухня, є газова плита, є холодильник, склопакети. Вікна у нас металопластикові, кухня виходить на вулицю, кімнати всі виходять у нас у двір. Кімнати роздільні. Будинок цегляний. Тут у нас ще комод є. Ванна, туалет у нас окремо. Тут є пральна машина. Ось така ванна. Туалет. Присутній бойлер на 50 літрів. Коридор, подвійні двері броньовані. І друга кімната. Ця кімната 17, десь 18 квадратних метрів. Ось так виглядає. Дивани розкладаються, великі двохспальні. Також склопакет, балкон засклений. Вікна у нас у двір. Так що всім гарного дня, гарної оренди. Будемо раді бачити в даній квартирі.